Усім привіт, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції, діятимуть вони з 19 по 25 травня. Торгова марка Еведел 100 грамів за 42 гривні. Є ще по 85 грамів і по 90 грамів шоколад. Шоколад Міленіум пористий за 44 гривні 85 грамів. Кукурудзяні кільця від торгової марки Гонзо за 9 гривень 40 грамів. Розчинна кава Якобс Крафтінг 100 грамів за 159 гривень. Цикорій розчинний порошкоподібний 100 грамів за 49 гривень. Соломка солодка або солона 40 грамів за 6 гривень. Набір цукерок у білому шоколаді кокосові 150 грамів 59 гривень. 55 гривень акційна ціна на підставку для кухонного приладдя. Силіконова є у різних кольорах. Інструмент кухонний 3 в 1 за 99. Мішок кондитерський за 39 гривень і 7 металевих насадок. За 22 гривні мішок кондитерський багаторазовий, довжина 40 см, діаметр 15. Кришка для гарячого по 3 гривні. За 59 гривень ополонник кухонний із дерев'яною ручкою. За 19 гривень терка для моркви пластикова. Терка кухонна плоска 17 гривень. І ніж шатківниця для капусти за 55 гривень. За 19 гривень ложка кавова із довгою ручкою, кольорова. Яйцерізка квадратна по 17 гривень. Совок для сипучих продуктів металевий 44. Щипці кухонні по 29 гривень. Ніж кухонний металевий. Ціна 44 гривні з таким невеличким чохлом. За 69 гривень ніж кухонний. Сокира 119, такий ніж для хліба за 55. Багатофункціональний ніж. Це і овочечистка, і така щіточка, і відкривачка за 29. Ножиці кухонні для нарізання зелені за 88. Дозатор для пляшки металік, ціна 29. Ніж для томатів за 19 гривень. Кришки для консервування 77 гривень за 50 штук. Кришка універсальна, ціна 199.
Друшлак металевий круглий із ручками за 129 гривень. Засіб для миття посуду 940 мл за 29 гривень із дозатором. Лише аромат лимон. Бо з цієї топ-ефект засобів ще є із іншими ароматами. На акції такий. Підсвічники скляні по 29 гривень, кольорові. По 55 гривень ліхтарики ручні на батарейки. LED-лампа за 55 гривень. По 29 гривень лампа світлодіодна Євросвітло. Ліхтарик лампочка працює від батарейок за 55 гривень зі шнурком. Лампа настільна мережева за 129 гривень. За 59 гривень сумка чоловіча через плече. По 77 гривень ліхтарик налобний. 126 гривень смітник високий із поворотною кришкою. За 88 гривень сушарка для посуду пластикова. За 29 гривень фільтр пакети для заварювання чаю 100 штук. 169 гривень гамаші туристичні водонепроникні. 29 гривень кухоль скляний, об'єм 250 мл. За 59 гривень тарілка десертна від Люмінар діаметром 18 см. Тарілка обідня 25 см, ціна 59. За 59 гривень салатник фарфоровий з принтом. Салатник 25 см діаметр 88. Дуже є багато акційного насіння. По 2 гривні насіння капусти 1 грам, салата 4 гривні. Бачите, дуже є багато з акційними цінами. Морква 15 грам 11 гривень, редька 4 гривні за 20 грамів. Такі томати 1,5 грами за 9 гривень, за 7 гривень гарбуз 10 грамів, цибулька по 13 гривень 8 грамів, диня 4 гривні. Така супер акція на диню. Гілочка бавовни, акційна ціна 44 гривні. Такий варіант з листочками.
За 69 гривень млинок для спецій скляний. За 44 гривні тарілка обідня, діаметр 22 см. 39 гривень тарілка обідня діаметром 25 см. Люмінарк. За 39 гривень келих для шампанського скляний, об'єм 185 мл. Склянка висока, рельєфна 265 мл. Ціна 22 гривні. Дозатор для олії скляний із щіткою за 69. Одразу хочу вибачитись за свій сиплий голос. <laughs> Зранку встала, а голосу немає, тож вибачайте. 19 гривень салатник, об'єм 75 мл. Тарілка скляна прямокутна 28 на 20 см за 109 гривень, є у чорному або у жовтому кольорі. З цієї колекції ще є кухоль порцеляновий 350 мл за 59 гривень, та ще буває у жовтому кольорі. Новинка і одразу акції. Ємність для сипучих скляна 500 мл за 77 гривень від Люмінарк. І є більшого об'єму 750 мл за 109 гривень. Вологі дитячі серветки 49 гривень 120 штук. Ліро із клапаном. Вологі серветки чорні 120 штук 64. Такі серветочки паперові, вони йдуть більші 33 на 33 см, 80 штук за 24 гривні. Сафі дитячі вологі серветки за 29 гривень 110 штук. Туалетний папір 4 рулони, двошаровий 47. Один рулон, рушники паперові трьохшарові 47 гривень. Такий варіант за 49 гривень двошаровий. За 19 гривень серветки паперові 100 штук двошарові сілкен, В-подібно складені. Сафі рушнички, теж вони так складені В-подібно витягуються, знаєте, одна одну тягнуть. 37 гривень 130 штук. Серветочки паперові у картонній коробці від Сафі 100 штук за 27 гривень. І такий туалетний папір 77 гривень, 8 рулонів, двошаровий. Такі рушнички за 22 гривні 160 штук. Рушники паперові Сафі двошарові, 2 рулони 47 гривень. Туалетний папір по 6 гривень. 4 штуки за 47 гривень. І такий варіант 19 гривень. Тут велика намотка.
Пластиковий контейнер з ручками 850 мл 22 гривні. Термокухоль за 179. Контейнер харчовий літр та 300 мл об'єм 18. Набір контейнерів 77 гривень, 3 штуки, об'єм 550, 950 та 2 літри. Такі контейнери об'ємом 565 мл за 34 гривні. Тож гарні тут яскраві кольори, і є вони кольори ось ці різні. І рожевий, і зелений, і червоний. Чашка Pop-It за 55. По 39 гривень контейнери об'ємом літр та 400 мл. Досить непоганий варіант. Я такий купляла, користуюсь із задоволенням. Блюдо пластикове у формі ананасу за 39. Контейнер харчовий, що складається за 88 гривень більшого об'єму. Є менші теж по 88. Ємність кругла із кришкою 1 літр 24. По 44 гривні контейнери харчові, об'єм 3,5 літри. Ємність харчова 24 гривні 1 літр з кришкою. Дошка кухонна обробна за 119 гривень. Вона йде прогумована по колу, не буде ковзати. За 99 гривень кошик для зберігання у холодильнику. Прозорий. Подушка декоративна квадратна із лимончиками за 147 гривень. За 54 гривні кошик для зберігання без кришки. Мильниця пластикова, кольорова, кріпиться на присосках за 29. За 27 гривень мильниця пластикова. Кольори є на вибір. Дозатор для рідкого мила за 84 гривні. За 49 гривень кондиціонер-ополіскувач Сенша. Об'єм 1 літр. Порошок для прання автоматичного універсальний. Кілограм та 200 грамів за 59 гривень. Відбілювач кисневий, білі вітрила 500 грамів за 55 гривень. Мило господарське друг 125 грамів за 17 гривень. Бос Плюс відбілювач або плямовивідник 100 мл 17 та 19 гривень.
Пастка для кольорового бруду 12 штук за 89 гривень. Серветка для оновлення чорного кольору 10 штук за 159 гривень. Поштучно продаються капсули для прання від торгової марки Сіла. Одна штука за 9 гривень. Поглинач запахів для холодильника 2 в 1 за 44 гривні. Відбілювач Аура 60 грамів 10 гривень. Плямовивідник для дитячих речей 200 грамів 27 гривень. Капсули для прання Сіла в упаковці аж 30 штук, ціна 239. По 22 гривні набір фломастерів 18 кольорів. Блокнот формат А6 за 19. Набір валиків для малювання. Фейрі для миття посуду 500 мл 69 гривень. Санклін засіб для видалення жиру з розпилювачем 500 мл 59. Засіб для миття скла, дзеркал Екопро 500 грамів за 27 гривень. Саме засіб для миття дзеркал та скла за 34 гривні. Такий засіб для миття посуду 1 літр за 22 гривні. Засіб відбілюючий гелевий Онікс 44. Від Санклін засоби для миття холодильника за 59 гривень 500 мл та активна піна для чищення килимів та м'яких меблів теж 59 гривень. Засіб від цвілі за 59 гривень 500 мл. Сода кальційована 39 гривень 650 грамів. За 39 гривень порошок Еко для чищення Тортіла. Засоби для миття підлоги по 29 гривень 1 літр і ВО за 22 гривні. Олімпій освіжувач повітря рідкий 500 мл за 39. Засіб для миття скла та дзеркал за 23 гривні пів літра. Сантрі гель Містер Профі за 32 гривні. Засіб для дзеркал, тут аж дві упаковочки, одна без розпилювача, а інша з розпилювачем по 500 мл за 44. Кріт засіб для прочищання труб 500 грамів 10 гривень.
Засіб бактерій для вигрібних ям за 27 гривень. Блоки в унітаз Wellnex одна штука 32 гривні. Крот рідина 940 мл 24 гривні. І ось такий варіант за 29 1 кілограм. Антиперспірант чоловічий Сеніта 59. Кулькові антиперспіранти жіночі Сеніта за 29. Зубна паста 50 мл 19 гривень. Навіть є по 11 гривень зубна паста. Такий варіант 50 мл. Дитяча зубна паста 50 мл 24. Такий варіант за 27 гривень 125 мл. Супер акція. Пов'язка для волосся за 9 гривень. Показую поближче код. Можете подивитися в додатку, чи є у ваших аврорах. Пилочка для нігтів за 12 гривень. Дитячий крем Уті-Путі 75 мл за 37 гривень. Крем для тіла парфумований від торгової марки Ліора за 84 гривні 260 мл. По 9 гривень набір косметичний для нанесення масочок. Тут є і ємність, і пензлик. Чоловічий гель для душу Фламі об'єм 750 мл за 84. Фітолінія шампунь бальзам об'єм 500 мл за 44 гривні. Масочка Доктор Санте для волосся 300 мл 84. Шампунь для волосся Eco Line Man за 69 400 мл. Гель для душу Хіт із мочалкою за 55 гривень 400 мл. Спрей для волосся Лісова за 27 гривень. Гелі для душу Ліора 69 гривень 260 мл. І скраби для тіла по 88 гривень. Мультипульти, шампунь дитячий за 39 гривень 430 мл. Крем-мило рідке 44 гривні із дозатором. Рідке мило шик по 44 гривні, пів літра. Рідке крем-мило 450 грамів за 19 гривень. Крем-мило об'ємом 1 літр за 34 гривні з дозатором.
Набір твердого мила Шик 5 штук по 70 грамів за 44. 5 за 37 гривень. Крем-мило Нектар 1 літр за 39. Кабель живлення за 59 гривень. Кабель USB 59. Є декілька варіантів кольорів. Такий кабель 59. Такий варіант мікро USB за 49. По 9 гривень навіть є кабель USB.